Привіт, друзі! Пропонуємо сьогодні перевірити свої знання з історії України. Тест складається з трьох рівнів складності, у кожному по чотири запитання. Нумо починати. Питання перше. Що зображено на картинці? Це Хотинська фортеця. Середньовічна укріплена фортифікаційна споруда знаходиться у Чернівецькій області. Питання друге. Дане твердження правда чи вигадка? Це правда. У місті Дорогочині в грудні тисяча двісті п'ятдесят третього року папський легат коронував Данила, який прийняв королівську відзнаку від усіх своїх єпископів, підкреслюючи цим, що коронується не лише він, а сама Русь. До речі, якщо вам подобаються такі вікторини, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. Питання третє. Відгадай за описом, хто це. Це Петро Конашевич Сагайдачний, блискучий полководець та політичний діяч, полковник, кошовий отаман Запорізької Січі, майстер морських походів. Питання четверте. Що було раніше? У тисяча вісімсот сороковому році вийшло перше видання Кобзаря Тараса Шевченка. Перша публікація Лесі Українки була у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році у львівському журналі «Зоря». А зараз хочемо привітати глядачів, які набрали максимум балів у минулому тесті. Вітаємо! Якщо хочете побачити себе у наступному відео, пишіть свої результати у коментарях. Питання п'яте. Що зображено на картинці? На картинці зображено територію Гетьманщини за Зборівським договором тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Гетьманщина визнавалась польським урядом у межах Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводств. Питання шосте. Дане твердження правда чи вигадка? Це вигадка. З другого по шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні відбулася грошова реформа, внаслідок якої національною валютою стала гривня. Питання сьоме. Відгадай за описом, хто це.
Це Михайло Грушевський, історик, редактор, голова Центральної ради Української Народної Республіки, автор багатотомної історії України Руси. Питання восьме. Що було раніше? Спочатку був дзвінок з мобільного. першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Україні був здійснений перший дзвінок по мобільному телефону. Його зробив перший президент України Леонід Кравчук. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року з космічного центру Кеннеді у США стартував шаттл «Коламбія». На його борту в складі міжнародної місії був перший астронавт незалежної України Леонід Каденюк. Питання дев'яте. Хто автор картини «Різдвяні ворожіння»? Автором картини є Микола Пимоненко, український художник-живописець, автор багатьох картин. Важливе місце в його сюжетах посідає ліричний і неповторний образ України. Його картинними героями ставали звичайнісінькі люди. За це Миколу називали майстром побутового живопису. Питання десяте. Дане твердження правда чи вигадка? Так, це правда. Таку модель церковної єдності затверджено на соборі тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, від якого й починається інституційне існування греко-католицької церкви в Україні. Питання одинадцяте. Відгадай за описом, хто це? Це Василь Симоненко, український поет і журналіст, діяч українського руху опору, шістдесятник. Своєю творчістю увійшов в історію української літератури як визначна постать боротьби за державний і культурний суверенітет України другої половини ХХ століття. Питання дванадцяте. Що було раніше? Спочатку було засновано Київський університет у липні тисяча вісімсот тридцять четвертого року, і вже в серпні цього року він прийняв на навчання перших студентів. Перша українська залізниця була прокладена від Львова до Перемишля, Кракова і Відня у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Вітаю всіх, хто пройшов цей тест! Пишіть у коментарях, скільки балів ви набрали. Нагадаю, що глядачі з найкращими результатами отримають згадку у наступному відео. Також пишіть свої ідеї для наступних тестів або вікторин. Дякую усім за перегляди і за ваш зворотній зв'язок. До зустрічі у наступному відео!